Всім привіт! Мене звати Максим. І зараз зробимо огляд от такенького пістолета-розпилювача від компанії AMWAY. Об'єм 500 мл. На лицевій стороні є от такенькі поділки, щоб було легше розбавляти концентровані засоби у тому відношенні, в якому указані на інструкції даного якогось засобу. Ручка для пальців з гумовим покриттям. Є функція закритого пістолета або відкритого. І також для кому потрібно просто розпилювання, режим відкритий отакий. А кому потрібна пінка. Це, наприклад, для чистки коврів, мабуть, підійде. Під час розпилювання буде робитися пінка, яку можна з легкістю наносити на ковдру. Ну, ось такенький, звичайний простенький пістолетик. Але комфортний для руки. Ну, це все. Дякую за перегляд. Ставте пальці. Всім пока.